Здравствуйте, друзі! Вам найголовніша інформація. Я розумію, що багато з вас подивилися моє відео про вакцинування вакциною Pfizer, яке я пройшов вже другий раз у Ямпільській районній лікарні. Ну, те, що я сказав, я тільки зараз підтверджую. Вакцина Pfizer, принаймні на моєму організмі, показала себе ну, дуже, дуже пристойно. І з тим перебігом подій, які я вам розказував, що перед вакцинацією, буквально за там хвилину, коли міряють тиск, він був у мене, ну, шалений. Тобто вакцина до мого тиску ще не була причетна, бо міряли тиск до вакцинації. Для мене 160 – це великий високий тиск. Вони поміряли 160. Потім я вам розказую ці всі події. Я прийшов додому, заміряв, у мене тиск 109. Ну і була така засторога, що можливо щось, ну, різко таке пониження тиску, щось може піде не так. Пройшло 2 дні, зараз коротко все скажу. Пройшло 2 дні, щойно я заміряв перед цим записом свій тиск. Інформую вас: 119 на 74 і 72. До речі, я противник того засекречування в цій сфері, в сфері коронавірусу. Ось хтось там захворів, і не будемо називати його прізвище. А чого не називати його прізвище? А щоб ті, які спілкувалися з ним, не насторожилися, щоб вони також захворіли. А якби було навпаки, Людина захворіла, сама чесно сказала, що ось я хвора. Люди, хто зі мною контактував, отакі, такі, такі, будь ласка, перевіртеся. І чим швидше будете лікуватися, тим багато врятується. Звісно, що я і зараз категорично проти, не сприймаю це такого вакцинування в таких пунктах пропуску, пробачаюсь, в таких пунктах вакцинування, як ця Ямпільська райлікарня, чи як воно там, дитяче те відділення, де в коридорчику маленькому, тісненькому зібрали масу людей і, зрозуміло, один одного заражають, бо це основи санітарії. От, ще більше мене вражає зараз в ці дні оті величезні черги, які показують, просто страшні, просто вбивчі. Це верх цинізму в Києві, коли стоять сотні в чергах і також плече в плече, щоб повакцинуватися. Оце я вважаю. Ну, що тут казати? Злочин влади. Бо цього можна не допустити, особливо в Києві, де є величезні приміщення, де є величезні спортзали, де є величезні просто футбольні там стадіони. Там погода сприяє, там можна, так як це робиться в Чикаго, наприклад, там можна розмістити за один раз і 1000 людей. І щоб не пересікалися окремо один від одного, щоб сиділи, не рухалися на 2, на 3 метри. Будь ласка, посадіть людей. Поставте біля кожного ряду там, скажімо, поліцейського. І по команді поліцейського, так як у Сполучених Штатах, в Чикаго. Там же живуть багато українців, там у них все це виходить. Стоїть біля кожного ряду військовий, дав команду, хтось з попереднього стільця пішов вакцинуватися, стілець звільнився, на це місце по команді сідає наступний в черзі. І ніхто не рухається, ніхто не один на одного не дихає.
І вакцинують колосальну кількість за один день. А в нас що робиться? Оці пункти вакцинування, це зараз те, що ми бачимо, що я бачив, що ви всі бачите по телевізору, це зона особливої небезпеки. Бо ми ж розуміємо, що людина ж не знає, що вона вдихнула і що вона вже заражена, і заражена людина пішла тут же на вакцинування. Ну. Або навіть і навпаки, адже якщо повакцинувався і проходиш через цей стрій людей, через цей натовп, а Бог зна, що там в тому натовпі ти зараз собі не візьмеш, так би мовити, не вдихнеш. І ось це, ще раз кажу, як на мене, це вина в першу чергу місцевих органів влади. Друга вина медичного відомства. Можливо, вона навіть і перша, на першому місці. Є Міністерство охорони здоров'я, і воно має відповідати, в тому числі і політично, за такі речі. І є така черга. Показали по телебаченню, бачимо в Києві, що робиться. Все, ну який ти міністр охорони здоров'я? Все. Будь ласка, наступний. І так міняти їх, поки не буде належним чином. Ми ж не проведена ця вакцинація, ми ж не знаємо, коли це все закінчиться. А війна ж у нас не лише з коронавірусом, а з Московією. І ви бачите, які фейки розпускається Московія, особливо після того, як я повакцинувався і виступив в інтернеті. Ну, жах якийсь, оці московсько-патріархатні святі місцеві. Підходять, починають, значить, розказувати, як це, от, навіщо це ви робили, навіщо це ви в цій масці зараз ходите. Ну, дикі речі, дикі речі, ну, це сприймати неможливо.
От я перехворів коронавірусом, десь там він заразився в метро. От. Але я все одно в масці не ходжу зараз і не буду ходити, бо комусь написано на роду, що так і буде. Розумієте, що це за люди? Яка це ідеологія? Я, як спеціаліст в галузі засобів масової інформації, професійний журналіст, мене цьому вчили ще в радянському вузі, дуже хорошому вузі, Київському державному університеті імені Тараса Шевченка на факультеті журналістики. Крім цього, я закінчував ще вузи в цьому напрямку, принаймні один в галузі пропаганди. І я розумію, як тільки читаю в інтернеті на цю тему ці фейки, я їх зразу розумію, що це спецслужби Росії. От іде там, боже мій, розказня, емоції, що це мають вбити 2 мільярди людей зайвих, показують там ці картинки, як порожні міста, там Італії, в Західній, ну, по всій Західній Європі, по Америці. От, що це от такий жах показують. І підсумок. Захід спланував знищення. Розумієте, все можна далі наговорити. Можна далі ставити крапку, і я в таких випадках кажу, далі не дискутую, а просто пишу два слова. Путін хуйло. І все. Дискусії короткі. Тому що це чиста бойова, в даному разі, якщо вона адресована на українського споживача українською мовою, проти України бойова пропаганда. Путін розуміє, якщо Україна буде ослаблена, ну, винищена в значній мірі цим вірусом, то йому не треба буде застосовувати зброю, і він уникне міжнародного суду за військові злочини в Гаазі проти нас. І все, і він чистеньким виходить з води. Ось чому йому потрібен якомога більше, щоби заражалися коронавірусом люди в Україні. Будьмо розумніші. Будьмо розумніші. На завершення. Я постараюся вам на протязі 2 тижнів ще виходити так ось в ефір і розказувати коротко, коротко про свій стан. Як бачите, по мені, я вакцинувався двічі Pfizer, американською вакциною, якою вакцинувався, до речі, президент Сполучених Штатів Байден і деякі мої родичі. І я в черговий раз звертаюся до людей, українців, патріотів, в першу чергу. Не піддавайтеся і не поширюйте московські фейки, ці антивакцинаторські, злобні, політичні. Ви розумієте, ну бо це то саме, що ну, відкривати фронт. От відкриємо фронт, давайте всіх заберемо із передової, підемо додому і не будемо стріляти, і будемо мирні люди. От, і що? Будемо ми мирні люди? Чи буквально через кілька днів вже нас почнуть товарняками вивозити цих мирних людей в Сибір на вирубку тайги, як було вже не раз. О, тому ситуація дуже складна, мені дуже боляче. На днях ось я в своєму на Фейсбуці, на своїй сторінці перепостив це повідомлення. Загинула від коронавірусу чудова письменницька пара. Зовсім молоді ще люди, вони могли б написати ще, вони і так написали двоє. Тимур Литовченко і його дружина.
Вони і так написали десятки і десятки чудових історичних, ну, прекрасних романів, не тільки історичних, фантастика. Різнобічні, різнопланові були вони письменники, подружжя письменників, дивовижні, молоді, їм ще по 50 років не було. І вони ось на днях загинули, обоє померли майже в один день від коронавірусу. А чому? А чому? А тому що якісь ось заразили їх. Заразили їх. А ті, що заражають, звідки взяли? Від таких самих, якби була культура, якби була дисципліна, то поширення б такого не було. Дистанція, дистанція. Дистанція – це повага до іншої особи, а не оце ручкання, обнімання, цілування. Отже, друзі, ще раз наостанку кажу, через 2 дні після вакцинування ось такий мій стан. Я вважаю нормальний, такий, як і був. Тиск 120, ну, на 70, він у мене завжди був. Ну і зараз приблизно те саме. Слава Україні! Героям слава! До наступних зустрічей!